Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми будемо продовжувати з вами розв'язувати тригонометричні нерівності. На першому уроці ми розв'язували вже дві нерівності, які стосувалися синуса. І сьогодні, так як я вам і обіцяла, розв'язуємо дві нерівності. Перша синус х більше рівне мінус 1 друга. І друга нерівність синус х менше рівне мінус 1 друга. Так, подивимося, як то до них підступитися. Отже, перша нерівність синус х більше рівне мінус 1 друга. Так як я вже вам казала, дивимося спочатку, що ми маємо справу з синусом. Отже, синус – це є ордината точки на одиничному колі, оце є весь y, найменше значення мінус 1, найбільше значення одиниця. І нам потрібно, щоб синус х був більший рівний мінус 1 друга. Отже, якщо отут є 1, отут є 0, отут мінус 1, то мінус 1 друга десь буде приблизно отут, і проводимо риску паралельну до осі іксів через мінус 1 другу. Отут є мінус 1 друга. Так, ця риска перетнула коло в двох точках. Маю дві точки. Тепер нам треба визначити, яку частину кола потрібно нам взяти для того, щоб там були точки, які задовольняють оцю нерівність синус х більше рівне мінус 1 друга. Отже, якщо більше рівне, то я маю взяти ту частину кола, яка над рискою оцією мінус 1 друга, тобто оцю частинку кола. Заштрихуємо її. Так. Тепер наступний крок. Наступний крок, я рухаюся в додатньому напрямку проти стрілки годинника. Для того, щоб я обійшла оцю частину кола, то я маю рухатися від оцієї точки, бачите, звідси, і отак по колу в додатньому напрямку я маю прийти до цієї точки. Тобто оця точка буде P1, а оця точка буде P2. Тобто мій розв'язок буде від P1 до P2. Тепер наступний крок. Рахуємо арксинус оцього числа, яке отут в нас є, мінус 1 друга. Пам'ятаєте, відеоурок по арксинусах ви дивилися, я думаю, і арксинус мінус 1 друга – це буде мінус арксинус 1 друга, і це дорівнює мінус π на 6. Тепер давайте подивимося, де є кут мінус π на 6. От я маю точку P1 і я маю точку P2. Отут є 0. Отже, від нуля я маю порухатися вниз, бо вниз в нас є мінуси, і маю мати кут мінус π на 6. От він, отут він є. Бачите? Тобто, от звідси від нуля до цієї точки P1 я буду мати кут мінус π на 6. Так, отже, точка P1 це є мінус π на 6. То я то запишу. P1 дорівнює мінус π на 6.
Тепер я від тої точки P1 маю йти до точки P2. Вона має бути, це значення має бути більше, ніж P1. Починаю від нуля, тільки від нуля, от звідси, і рухаюся до точки P2. Тепер мені треба порахувати, скільки то дорівнює той кут. Давайте подивимося. Отже, P2 це буде отой от весь кут сюди, то буде до π. Отже, π. А отут ще є кусочок, оцей π на 6. Отже, π плюс π на 6. Π плюс π на 6. Це дорівнює 7π на 6. Так, і тепер я можу писати відповідь. Отже, моє х має бути від P1 до P2. Тобто моє х має бути від мінус π на 6 до 7π на 6. Але оскільки функція синус періодична, то я маю до тих меж додати період 2πn. Отже, мінус π на 6 плюс 2πn до 7π на 6 плюс 2πn. N належить множині цілих чисел. Хочу зауважити, що дуже багато є різних пояснень розв'язання цих нерівностей. Тому ви мусите послухати багато різних пояснень і вибрати для себе оптимальний варіант. Так, з допомогою проміжку ще запишу. Так, і n належить множині цілих чисел. От, першу нерівність ми розв'язали з вами. Тепер давайте подивимося на другу. Друга синус х менше рівне мінус 1 друга. Отже, мислимо так само. Синус – це є ордината точки, мінус 1 друга ми вже визначили, то є отут. Проводжу ту саму риску. Та риска перетинає коло в двох точках. І оскільки синус х має бути менший рівний мінус 1 друга, то мені потрібна оця частина кола. Так, і пам'ятаєте, що я її маю йти в додатньому напрямку руху, тобто отак. І тоді я мушу рухатися, щоб я пройшла по цій заштрихованій частинці кола звідси від P1 до P2. Оця частинка кола мені потрібна. Тепер той самий крок арксинус мінус 1 друга ми вже маємо пораховано, це дорівнює мінус π на 6. І воно знаходиться отут. Тобто оця точка P2 в даному випадку буде мінус π на 6. То я запишу, що P2 це є мінус π на 6.
І тепер мені треба знайти P1. Але ви бачите, якщо я рухаюся від P1 до P2, то P1 буде менше, ніж P2. І тому я мушу його порахувати через мінуси. Тобто я мушу до нього пройти через 0, від 0, от сюди через низ, от сюди до точки P1. Бачите? Так, отже, ми точно знаємо, що воно має бути від'ємне. Тепер який то кут? Той кут не доходить до π на π на 6. Отже, це буде мінус, і він не дійшов до π на π на 6. Отже, це буде мінус 5π на 6. Оце є моя точка P1. Так, і тепер я вже можу писати відповідь. Отже, х є в межах від мінус 5π на 6. Можна зразу додавати той період, плюс 2πn. Пам'ятаєте, що для синуса треба його додати, до мінус π на 6 плюс 2πn. N належить Z. І аналогічно можна записати з допомогою проміжка. Отже, від мінус 5π на 6 плюс 2πn до мінус π на 6 плюс 2πn. N належить множині цілих чисел. Так, можете відповідь записувати і такою подвійною нерівністю, і можна записувати у вигляді проміжка. То вже залежить від ситуації. Так, отже, ми розібрали отакі дві нерівності, вже маємо 4. В наступному відеоуроці будемо говорити з вами про косинус, тобто нерівності тригонометричні, які мають косинус. Не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!